Дві сестрички відпочивали на березі ставка в селі Малий Кучурів Заставнівського району. Старша навчала плавати молодшу, але раптом дівчата почали тонути. Їхні крики по допомогу почув Іван з братом, і вони, не роздумуючи, кинулися рятувати дівчат.
Шукали з берега воду. Мій брат звідти плив, одну дівчину витягнув на берег. Ті почали кричати, де Свята. Я подивився на воді бульбашки, я скочив туди в воду, нірнув, витягнув її на берег, типу, почав давати першу медичну допомогу.
Дівчина була безпритомна. Іван довго приводив її до тями, робив масаж серця та намагався викачати з легень воду. Врешті дівчина очуняла, її відвезли до лікарні.
Поступила в важкому стані, значить, з діагнозом е, механічна асфіксія водою. Зараз вона середнього стану важкості, стабільна і якихось загроз для подальшого життя на даний момент немає.
Того, що мене скоро що везли, бо дуже погано. Не давали мені дихати. То так боліло всередині.
І медики, і професійні рятувальники стверджують, Іван, незважаючи на шок, все зробив правильно. І саме завдяки йому Світлана жива.
Ну, я думаю, якщо вона зараз жива і йде на покращення, я думаю, що він все зробив правильно.
Нагадаємо, цього року в Чернівецькій області на воді загинуло вже двоє людей. Тому надзвичайники вкотре просять буковинців бути обережними під час відпочинку та уважно слідкувати за дітьми.
Чи є там течія, чи нема течії, яке там дно, чи там може.
Людмила Григорчук, Місцевий час.
Ні.